Євген Миколайович, капітан поліції. Я вашу братву з Бахмута.
І там все.
Майор ПУХКИЙ, старшої групи.
Я з Черкаської області, службу розпочав свою в органах внутрішніх справ з 2003 року. Перший оперативний полк міліції на той час. У 2015 року ми вже були в підрозділі батальйон Київ-2. І от в 2015 році був вже створений полк поліції особливого призначення Київ, де ми і продовжили службу. У 2016 році була моя перша ротація. Це Донецька область, місто Краматорськ. І от коли я вже відчув, що таке війна, це коли спустилось бойове розпорядження виїхати до міста Авдіївки і забезпечувати там порядок, виявлення ДРГшних групів Росії. Коли був полк Київ, я більшість там ходив, так сказати, на позиції, на оборонні рубежі. У 23-му році, березень місяць, поступило в бойове розпорядження від бригади «Лють» виділити певну кількість людей, яка мала забезпечувати оборону. Ми вирушили в місто Бахмут. Знаходились там близько до 10 діб. Після виконання бойового завдання нас замінили підрозділи поліції «Миротворець». Ми вирушили на місце ППД місто Краматорськ. На жаль, це війна. Там я втратив одного свого бійця. Відпочивши пару місяців, відновившись, знову спустилось бойове розпорядження від бригади «Лють», теж зібрати певну кількість людей і вирушити на оборону населеного пункту Курдюмівка. Важче було трохи Бахмута тим, що це була відкрита місцевість, заходити туди було потрібно 6 кілометрів. Були деякі лісопосадки, але вони були спалені фосфорними, так сказати, бомбами. І вперше там я отримав поранення. Нас накрило артилерійським обстрілом, де, мабуть, 120-та міна прилетіла майже нам в бліндаж. Поранення було в мене контузія важка, полопали обидві перепонки. Але, слава Богу, дочекавшись вечора, прийшла зміна, замінила нас і нас вивели. Потім я поїхав лікуватися, зробили мені операцію, пошивали перепонки, втратив слух десь на 25%. І тут же в цей момент дзвонять, що все, полк Київ розформовують.
І в один прекрасний день приїжджає до нас полковник поліції Лакуста Олег і запропонував нам перейти до нового створеного підрозділу, це полк поліції особливого призначення КОРД стрілецький. Ми погодились до червня місяця 25-го року. Я виконував бойові завдання на Донецькому напрямку. Руські кацапи як видавили наші підрозділи за межі Торецька. Прийшлось закріплятися вже на відкритих місцевостях, так сказати. 24-й рік, листопад місяць, я вже на позиції не ходив, я виконував свої функціональні обов'язки, це планування, це заход хлопців на позицію і також виход. Першочергово для мене в пріоритеті це було збереження особового складу. Як би це важко не було, як би що не вийшло, я мав їх завести на позиції цілими, здоровими, неушкодженими і так само вивести. Ми якраз застали той час в Торецьку, де більшість ворога були зеки, тюремщики. І от за рахунок цієї маси людської, так як в народі кажуть, м'ясо, вони мали деякі успіхи. Вони просувалися спочатку малими групами, звісно, половина з них не доходила, але хто доходив, закріплявся, і потім підтягувалася основна група і робили накати. Пріоритет в них був в кількості особового складу. Їх там не жаліли. Деякі, якщо поверталися, руські самі їх і знищували. З листопада місяця, мабуть, до березня Збройні сили України максимально контролювали всю територію як вогневими враженнями, так і дронами, так і піхотою. А от тоді в якийсь час заїхали їхні дронщики, їх називають «Судний день». Мабуть, надали їм дуже багато кількість дронів. І от з того часу, з березня місяця, змінився хід війни. Тому що дуже велика була кількість дронів, з'явилося в них оптоволокно, почали перерізати нам логістику, знищувати автомобілі. І оцей період дуже важкий був. Але наразі хлопці знаходяться там на Торецькому напрямку, стримують так і далі. Плюс дуже відіграє велику роль в перевазі русських – це застосування кабів. На день можна було нарахувати там до 10 зальотів самольотів і скидання кабів. І колись мої бійці, коли були на позиції, біля них недалеко впав каб, вони пішли, зібрали деталі, а там деталі нульсові, новенькі, наче вчора тільки зроблено. І оце перевага. Ми ще застали, коли там були багатоповерхівки, ну наразі там все складено. Застосовували 150 калібри, 120, знищили бетон повністю під ноль.
Крепатура. Завтра у этого парня 40 лет.
Наступають щасливі слова від командування, що залишається вам ще 5 днів і будемо вас виводити на Київ, на постійне місце ППД. Але задача стояла одна, там знаходилось 6 загиблих. Під час проведення контрдиверсійних мали заштурмувати там позиції противника, зайти на позицію, зачистити її від противника, закріпитися і зібрати тіла, знести їх до місця евакуації, дочекатись бронетранспортера, загрузити, виїхати. Виїхали ми 4.06, переночували в посадки. Дякувати Богу, що дрони літали низько, шукали нас, але так скидів і вогневого ураження не відбулося. Десь в 8 ранку ми вирушили до вказаної нам позиції. І десь на півдороги все ж таки нас виявили і підлетіли зі скидами. Я, щоб уникнути прямого влучання, поступився трохи вліво, щоб сховатися за дерево. Відбувся взрив. Я впав, зразу не поняв, думав, що це скид. Після чого противник з дрона зробив скид. Дякувати, що там було дерево і, мабуть, за гілки зацепився, в воздусі зірвався, але не зацепив. Я почув біль в нозі, піднявшись, подивився, що підрив був знизу. Наступив на протипіхотну міну. Це такий ліпісток зеленого кольору, підлаштований під траву, під зелень. Дякувати Богу, що в групі був медик, який мені терміново надав першу медичну допомогу. Що там, хлопці, пішли за телефоном?
Я
А есть там перчатки?
Давай, наверное, еще один бинт. Эластический.
Плюс.
Это вам не это.
Після чого хлопці-суміжники з львівського корда стрілецького підхватили мене під руки, і ми метрів 200, так сказати, пробіглися і нирнули в бліндаж суміжників, де мені вже вдруге надали медичну допомогу. Зв'язавшись з центром, пояснивши ситуацію, що в групі є 300.
А то я понял, поймати з містом все назад.
Командування <clears throat> організувало транспорт, і десь протягом години за нами приїхала ББМ-ка і евакувала мене до міста Константинівки. Поранення було дуже важке, було побито судини, вени. Лікарі сказали, що шансу нема врятувати. Ну, потім Дніпро, лікували там 7 днів. Я поїхав на Львів. Так як в мене була збережена кість майже до 5, мені ще раз провели реампутацію. Львові вже повідомляю, що я пройшов курс лікування, будемо вас направляти в місто Чернівці. Я запитав, а яка лікарня, госпіталь. Повіли, що приватна клініка Ангель Хольм, і будеш там вже остаточно до кінця лікуватися. Мені вже зробили тимчасовий протез. Мені потрібно буде в ньому десь 1,5 місяця відходити, щоб нога взяла свою форму. Я вже навчусь ходити на двох своїх. Тоді вже мені поставлять тут постійні. Там буде їх три види: основний, біговий і для купання. Командування дуже за, щоб я залишався в підрозділі на своїй же посаді, але ж я їм відповів, в мене в пріоритеті це стати на ноги, походити, поїздити, подивитися, як воно буде мені. Щоб не хочу, якщо навіть не буде щось получатися, щоб не создавати якийсь там некомфорт і по службі. А так буду працювати, маю 24 роки вислуги в органах внутрішніх справ, тому рік ще буду точно працювати, бо тому що треба 25 років вислуги, щоб піти на пенсію. Тато на початку війни розумів, що я поїду все ж таки в зону бойових дій, буду воювати, нервував, Інфаркт, і, на жаль, він інфаркт не переборов. Мати моя 76 років, племінник мій теж зараз воює на Донецькому напрямку. Більше за нього переживаю. Чекають мене дружина, донечка. Вчора було донечці 7 років, пойде в школу, перший клас. Да, поранення, але добре, кажу, що живий залишився. Ще треба дочку вивчити, виростити, заміж віддати, життя, так сказати.